Your smile lit up like a sunrise glow. Touch.
А ви не дізнались по фотках? Хіба? Та, я була в Katy_soho і купила. Та ж сумочку я купила синю, яка зараз у моді. Дивіться. Та, це все. Хіба ні? Дивіться, ми ось тут акуратно знімаємо. І ось тут. Тут я вже ці наліпки зняла. Ми не могли зробити там відео в центрі, тому що було дуже-дуже голосно. Тому ми ще купили, як ви дізнаєтесь, теж синій колір і синій колір гаманець. Дивіться, зараз я вам покажу. О. Бачите, тако пуп, пуп. Тут і всякі леокартки і копійки. Ось так, зараз ми покажемо, що всередині сумочки. Ось так. Відкриваємо. Дивіться, я ще вам покажу логотип. А вам цікаво, що я напхала в цю сумочку? Окрім гаманця. Дивіться, в мене тут є телефончик. Також я там побачила якусь дивну. Дивіться, бачите як. Не знаю, що це назвати навіть. Ну що, може це від чогось в мене. Окрім телефончика тут є ось така. Бачите, що відсувається замочок. Там я поклала, звісно, зеркало. Ось тако. Ось. З тим боком. О. Ось так відкривається. Бачите? Тепер запхаємо назад. Хай сам запхали. Вітамінки, які я тільки що купила. Також це, щоб підмалюватися. Знаєте, пишіть коментарі, що це є. Особливо дівчата, які знають. Це, як ви думаєте? Це, звісно ж, помада. Ось так я все запхала тут і закрив. Оп. Оп. І ось тут. Зараз. Оп. Тут є ще така кнопочка, щоб ось тако забрати. Зараз я вам покажу. Ось так ми беремо сюди. Оп. І виходить ось така сумка без ремня. Ось. Як вам подобається з ремінцем чи без, також пишіть в коментарях. Давайте зачіпимо. Дивіться, тут ось тут таке більш підсвітлюється золотим. Ще й на сонечку така погода. Оп. Ось так. Бачите, як все по лінії вийшло. Таке шкіряне. І ось Давай ось. Оп. Ось і така сумочка. Що можна тако на плечі носити. Ось, ось так. Ось так лягає собі вона. Або ж просто, якщо дівчата люблять, ось так. Але ось так не дуже пасує. Це більш до інших спортивних таких пасує. А тут треба через плече. Ось така сумочка. Ось всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки.